Викликайте поліцію, тому що це незаконні дії.
Це закон.
Ну, покажіть документ, якщо це законні дії, я вам покажу.
Зараз ми покажемо. Почекайте, не сваріться, зараз я вам все покажу.
Якщо це законні дії, я вам покажу.
Дивіться.
Просто я знаю Конституцію України, військовозобов'язані не мають права перевіряти. Мають право перевіряти документи тільки поліція на основі 32 статті, і там є 6 пунктів. І для цих 6 пунктів мають бути певні підстави.
Це ми розмовляємо в нормальній ситуації, а не військовий стан. Ну, ми ж не просимо вас провести внутрішній військовий стан.
В нас не війна, а військовий стан. А військовий стан продлений незаконно, тому що він має бути тільки 3 місяці.
Ви законотворець? Ви живете в Україні і мусите підтримувати закони, ті, які в Україні.
Що таке головний закон? Конституція України? Всі ваші накази не дійсні. Головна Конституція України. І ви порушуєте Конституцію України.
Ні, не порушуємо ми нічого, не порушуємо.
Ну покажіть, я вам покажу, не питання, я не відмовляюсь. Просто покажіть законні підстави.
Можливо, ви російський громадянин чи білоруський?
По моєму акценту чутно, що я російський.
Да, конечно. Чути, да. І, кстати, дуже, дуже чітко чути.
Кстати, це якраз вас чути. Кстати, нема в українській мові такого слова «кстати».
Ми споримо,
До речі.
ми споримо, ну, ні.
Ну, по вас чути, що ви російський, до речі, кажуть.
Якщо ви так, зараз приїде поліція і забере вас на фільтрацію. Що ви хочете? Зараз я шукаю, але не можу зараз дайте.
Це...
Заберіть телефон, я ж вам.
Я користаюсь для своєї безпеки, тому що ви притягуєте до мене руку.
То я вас не чіпаю, я вас не чіпаю. Я просто прошу удаліть мене з свого телефону. Я ж вас не.
Він вас не знімає, ось я.
Ну як не знімаю? Я ваші особисті що знімаю.
У мене він внизу, хай буде запис, не трогайте.
Ми військовослужбовці, будь ласка, приберіть наші обличчя.
Якщо ви держслужбовець, я маю, покажіть закон, що я вас не маю
Ми не держслужбовці.
Слухайте сюди, слухайте сюди.
права знімати.
У відповідності до указу президента України.
Покажіть источник, що ви, откуда ви показуєте, откуда ви читаєте, источник покажіть. Це Верховну Раду ви читаєте, чи якийсь просто свій...
Ви хворий чи що на голову? Я вам читаю у відповідності до указу президента України.
Тільки я цього не знаю.
Ви хотіли почути, на якій підставі ми тут знаходимося. І питаємо вас.
Ви можете видумати все, що угодно, все, що завгодно.
Ви хворий чи що? Ви ж просили, я вам читаю.
Що ви мене ображаєте?
Ну я питаю, ви хворий? А чим я вас образив?
Я вам кажу, що ви мене ображаєте?
А чим я вас образив? Я спитав, ви хворий? Це що, образив?
Ви...
Стільки питань, маса питань. У вас стільки питань, я не встигаю на всі відповідати.
Так може ви аферист, дайте до повного ознайомлення документ свій, я ще раз повторяю.
З таким люди ми як
Ви знаєте, як має виглядати посвідчення? Покажіть ваше.
Таке ж саме посвідчення.
Щас. Ти визивав?
Да, поліція Росії.
Да? А, ну, хорошо. Вам читати далі те, що ви з першого попросили? На якій підставі? Вам читати далі?
Перед тим, як читати, покажіть ваш документ до повного ознайомлення.
Ні, вам читати. Я показував вам вже 4 рази. Свій документ, 4.
Ви мені ні разу не показали до повного ознайомлення.
Показував, людина показувала документ.
Отак показали і закрили. Паспорт?
Показали ганчір'я якесь. Ви тільки що ганчір'я показали.
Ага, чи...
Ви можете?
Це, знаєте, називається це плювок в державні ці структури, тому що я показав паспорт громадянина України.
Ні, це. А покажіть паспорт, я ж не бачу нічого.
А ви кажете, паспорт це ганчір'я.
Як ви показали? Отак?
Ви в своєму умі, що ви називаєте паспорт громадянина України?
То паспорт був? Почекайте, то був паспорт?
Це був мій паспорт.
А, це паспорт був, бо я не... Там щось таке наліплене все. То вам статті 15 закону України по боротьбі з тероризмом.
Так, і здійснення заходів правового режиму воєнного стану, особливо залучені та її проведення особи залучені, перепрошую, залучені до її проведення мають право, тобто ми залучені. Ми, як військовослужбовці, залучені до цього процесу. Запроваджувати комендантську годину, заборону перебування в певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень, а також почули, да? А також встановлювати спеціальні режими світломаскування, встановлювати особливий режим в'їзду, виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів. Перевіряти документи у осіб.
Ви зараз читаєте наказ коменданта. Тому що нема поняття комендантська година. Ну, за комендантську годину передбачений якийсь штраф?
Що тут штраф? Я вам питаю.
Ну при тому, що якщо не передбачений штраф, то це вимисел. Ви розумієте?
Який штраф? Ви про який штраф зараз говорите?
Ну ви.
Я вам читаю, на якій підставі ми просимо вас пред'явити нам своє посвідчення особи. Чи ви громадянин України, чи ви не.
Я.
Чекайте, давайте ви, по-перше, виключите, вимкніть камеру, опять ви знімаєте нас.
Камера нехай буде. Це не паспорт?
Ви взяли наше посвідчення в руки, тримали і читали вслух.
Ні, я не тримав. Ви в своїх руках показували.
Ви читали вслух і прикладали, щоб не відблискувала моя поліетиленова захисна плівка. Поэтому, будь ласка, дайте, щоб ми записали ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я вам дані не буду передавати. Покажіть підстави, на яких я маю право передавати.
Вам даю.
Я ж вам читаю.
Поліція їде?
Їде.
Все, з вами нема що спілкуватися, йдемо поліцію.
Тобто, то, що я вже читаю, вам не цікаво, так? Да?
Ви читаєте наказ, який противоречить Конституції України, тому що немає поняття комендантської
Який наказ?
Та ми не комендантську годину.
години і так далі.
Для чого комендантську годину?
Доброго дня.
Працівника поліції, да, ви хочете бачити посвідчення, покажу дивіться.
Так. Щербаков Сергій Володимирович.
Ведеться відеозйомка.
Він веде відеозйомку на всяк випадок.
Ага.
Управління карного розшуку, дата, все бачите, до 19 дійсне.
Да.